Бачите, туалет
אתה רוצה שאני אקח אותך להר הזיתים?
Від'єднаний вже Єрусалим від Віфлеєму.
מהר הזיתים אתה יורד למטה.
Палестина.
ברגל.
ברגל.
כן. אם אתה רוצה לנסוע איתי למטה אז אני אשמח, אבל לא חייב. ממש לא חייב.
Вже раз наїхали, так. Там буде погода, ні, не так.
אז מה, אתה עשית הכל ברגל? עשית הכל ברגל?
כן.
אז אני פנוי עד שעה שתיים.
לבית מלון. רק בבית מלון, אני לא אכנס איתך. בבית מלון אני אגיד לך, תבקש שמחר ייקחו איתם לאנצ'בוקסים. מחר כן לאנצ'בוקסים. לא חוזרים לבית מלון. אין ארוחת בוקר, לוקחים לאנצ'בוקסים.
אז שילכו
בבית מלון. או שתבקש שיתקשרו אליי, אני אסביר לך. Отже, панове, ми тут проїхали, якщо ви звернули увагу, так звану тунельну дорогу. І я вважаю, що ви бачили, що вона е, з двох сторін в одному місці там була е, оточена е, мурами. Чому? Тому що це так. Сама дорога це ізраїльська, а навколо палестинська автономія. Але зараз же ми в'їхали в Ізраїль повністю, не тільки по дорозі. І це вже Єрусалим, початок його. Е, району тут були вчора, заїжджали, це район зветься Гіло. Зараз іде робота по, бачите, роз, розширенню дороги, буде ще зроблений ще один такий тунель. В один будемо в'їжджати, в інший виїжджати. Праворуч у нас, я вчора розповідав, це от місце зветься Тантур. Це місце, де у муках померла Рахіль, і ми виїхали на вчорашню прорізну дорогу. От зараз проріжемо все місто і приїдемо. От бачите, перед вами. Вчора було вночі, нічого не видно, от перед вами весь Єрусалим у всіх своїх е- образах. А в ньому є і старе місто, і нові міста, і включені сюди арабські селища, і різноманітні забудови, спортивні, е- великі комерційні, е- як це сказати, е- Моли там. І ви бачите, Єрусалим побудований з одного того ж матеріалу. Це так званий вапняк або єрусалимське каміння. І все це ми їдемо по цьому. Під нами оцей вапняк, його виймають, обробляють, він декілька видів, і тому все місто зроблено з єдиного матеріалу, нібито воно виростає з землі. Бачите, ми бачимо, якщо подивитися, он вирізка і такого ж кольору, як, е, як будинки, тільки будинки вони зашліфовані, і тому більш біліше, а там трішечки більш темніше матеріал, це все одне і те ж єрусалимське каміння або вапняк. Тому що колись це було, я це ще буду розповідати, колись було дно величезного моря. Але я про це буду розповідати наш третій день, коли ми поїдемо до Мертвого моря, до Олег. Ви можете ходити останнє? Мовчання було мені відповіддю. Не можете?
Може, може, ходить, так.
Може? Добре, все, буде вам за це подарунок. Отже, бачите, ми проїжджаємо вздовж різних районів. З ліворуч у нас райони житлові, праворуч один з чотирьох кампусів університету. Ми ще один побачимо, коли будемо на, на, на Оливній горі під'їжджати. Над нами якраз трамвайна дорога, міст, про котрий я вчора розповідав. І це теж Єрусалим, тільки інше, це вже різноманітні е- житлові райони з всіх сторон. Е- ліворуч Гіват Шауль, навпроти Рамот, праворуч Ромема. Бачите, всі назви районів тут починаються зі слов Рама, тобто е, Підвищення. Гіва, тобто пагорб. Гора, тобто гар. От перед нами буде Гар Хоцвів. Е, Гар Хоцвім, е, гора каменярів. Бачите, в українській мові е, гора, а в єврейській мові гар. Дуже схоже. І якраз Гар Хоцвім – це єдиний у Єрусалимі промисловий квартал, тому що завжди вся промисловість знаходиться поза містом. Але це не промисловість така, це район, от ми його проїжджаємо, подивіться, праворуч це район гайтеку. Тут не, нема нічого такого, а просто сидять фірми високих технологій і роблять головні гроші. Або різноманітні правління там теж. Ну і ми з вами зараз почнемо підійматися на Оливну гору. Оливну, вона ж, можна сказати, маслична, можна сказати, єлеонська. Це все одне і те ж. Колись на горі були величезні. Вони і зараз є, і ми будемо в Гетсиманському саду. Але колись на горі були величезні е, сади оливних дерев, і так от назва вона стала. Ліворуч арабське селище, яке зветься Ваді Джоз. Це навіть просто-напросто Йосафатова долина, от так просто. І перед нами відкривається Оливна гора прямо. І дивіться, праворуч, панове, бачите, надзвичайний краєвид, про котрий ми будемо ще розмовляти, ми будемо там ходити, розмовляти. Перше місце, яке ми відвідаємо, це пов'язане з Вознесінням Господнім. Зараз це покажу, розповім. Але подивіться, праворуч від нас, вон там Мормонський університет. Ліворуч Єврейський університет, праворуч Мормонський. От ми повертаємо, подивіться ліворуч.
Пустеля, яка зелена, тому що весна і пустеля вся зелена. Це пустеля, юдейська пустеля, друзі мої. Ми там ще будемо. Тепер ліворуч у нас лікарня з церквою лютеранською Вознесіння Господнього. Забудова тисяча вісімсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років.
Сіточку.
Он там ми побачимо, ми бачимо попереду е, те, що зветься свічка. Це дзвіниця російського е, монастиря Спаса Вознесенського.
Ну добре щось. Добре все. Ні, ні, вона пересідала потім. Ага.
І ми з вами за декілька хвилин, вже майже дві-три хвилини, поки роз'їдемо з іншими, з іншими автобусами, будемо виходити. Нагадую вам, що ми виходимо на не менше як три години. Десь ми так.
Сребро, сребро.
десять долярів. Може навіть за три двадцять долярів. Ви спробуйте десять доларів за три. Дивні ви люди. Як може бути
Кажіть настроє.
Єдиний на світі такий комплекс, де на більш ніж ста сорока мовах написана одна і та ж молитва. Яка?
Отче наш.
Отче наш. Так і зветься цей монастир, він кармелітський, жіночий, він зветься <coughs> Pater Noster.
Pater Noster, тобто Отче наш, ви бачите, на скількох мовах, навіть ми не знаємо таких мов. От подивіться, якась малорквінська мова, мова папіаменто, мова джер, джерас, басіак, ну це ілонго. Розумієте?
Є наша мова.
Звичайно, і ми йдемо до української.
Більше
сто, сто сорок, більш ніж сто сорок мов, сто сімдесят дев'ять табличок, тому що є декілька повторів.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого.